Сьогодні нарешті Україна дізнається, про що були переговори між українською та американською сторонами у Москві, а саме між Віткофом та Кушнером з Путіним. Вчора Путін заявив про те, що мирний план США був розділений на чотири блоки і запропонований обговорювати кожен блок окремо. Також Путін заявив про те, що на даний момент є пункти, з якими Росія категорично не згідна, тому потрібно це все обговорювати. Але вже сьогодні в Майамі між Віткофом та Кушнером з американської сторони і від української сторони з Умєровим пройдуть переговори, де українська сторона буде повідомлена про те, що обговорювалось в Москві. Надіємось, вечором вже буде детальна, більш детальна інформація і буде зрозуміло, на що Путін згідний піти, а на що ні. Що цікаво, Умєров фактично вже зараз проживає в Майамі, тому що всі зустрічі в Майамі, Умєров постійно в США. І це, не думайте, ніяк, ніякий не збіг з тим, що у нього у Флориді є житло. Це сімдесят кілометрів від Майамі. Це просто збіг, тому не потрібно себе накручувати.